Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». Тож, з вами Кіноблок. Поїхали! Можливо, поки вийшло це відео, вся інформація у вас уже є і фільм ви вже подивились. І щоб не пропускати мої короткі огляди, підписуйтесь на соцмережі, дивіться короткі відео, які я записую відразу після перегляду, і слухайте наші кіноподкасти. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм.
Добрий день. Прийшли сьогодні на цей фантастичну четвірку. Перші кроки. Що ж, я як фактично фанат минулих фільмів. Мені навіть оця остання екранізація 2017-го більш-менш. Говніцо, воно більш-менш. То, в принципі, цікаво, що вони покажуть, типу, цього разу. Настя, що ти очікуєш від цього фільму?
Я попередню частину не бачила.
Ну, там, типа, такі. Ну, такі, типа, фільміці. Ну, конечно.
Я очікую красивого Педра Паскаля.
Ну, ладно. Хорошо. То тоді я скажу, що я очікую красиву Ванесу Кірбі. І що ти скажеш мені?
А це хто?
Та, що буде його жінка. Дружина.
Ну, ми замерчились.
Хорошо.
Ми, поняв, махнулись.
Хорошо, я тебе понял. Вот, так що, ну, не знаю, ну побачимо. Типа, ну, поки оцінки хороші, ніби.
Да, я теж бачила сьогодні.
Но по відгукам, ну, типу так, середньо. Тож, ну, коротше, побачимо, побачимо. Щас побачимо, щас побачимо, ну побачимо, ну побачимо, ну щас побачимо. Знаєш, що просто на самом деле це странно. 10-11. 10-11. Вообще.
Ти ж сказав, яка різниця?
Ну, вообще, яка різниця, ну да. Просто це странно, знаєш. Тут прохладно, на вулиці жарко. Ну, сиди, дивись кіно, кайфуй.
Добре, дякую.
<laughs> Ні, просто, типа, для, типа, в принципі, для людей, ну, знаєш, а зал пустий.
А, для людей чому? Сьогодні просто неділя, мені здається, люди повиїжджали там в парк, на озера.
Тоже є таке.
А ввечері, може, й будуть.
Люди, люди.
То справжній. Ми можемо заткнути цю сучку.
Це зло. Люди тепер зиркатимуть на нас.
Неймовірно, чого вони досягли.
У болю ми знаходимо із.
Ну що, ділись враженнями.
Мені сподобалось. Ні, прикольно. Ну, типу, це реально непоганий фільм, а з останніх, що вообще робив Марвел, так це вообще топ.
Да. Там є, звісно, ну, декілька от, типа, сценарних рішень, але от якщо дивитися, ну, в загальному, типа, ну, на фільм, то да, ну, прям непогано, прям вообще так, типа, ну, типу, реально.
Да, прикольно.
І отсылки, і якийсь фан-сервіс, і, ну, да, і сценарій цільний, от такий непоганий, ну, так що, вообще якось питань нема, що, зараз будемо знімати? Знімати короткий огляд, поїхали. Ну все, а дальше, ну, в огляді.
Так от, багато сказати зараз не вийде, окрім того, що я вважаю цей фільм непоганим. З сюжетної точки зору, звичайно, є максимальні тупняки. Моментами виникає такий ідіотизм ситуації, що відразу відчувається штучність сценарію. Звичайно, Марвел зараз в упадку, звичайно, ці проекти не будуть як в третій фазі, але бувають все ж винятки. Цей фільм побудований хоч і штамповано, але драматургічно правильно. Що я маю на увазі? Та структура сценарію, яку обрали сценаристи, і подальша постановка цього сценарію зроблена так, щоб вичавити максимальну кількість емоцій від глядача. Тобто це і фінал, який зроблений з певним саспенсом. Але те, що відбувається, очевидно. Але це якраз та побудова, яку цей фільм потребував. Та все ж не обходиться без максимально тупих рішень персонажів. Добре, що їх у фільмі тільки три, хоч одне все ж є визначальним. Проговорю його зі спойлерами. Мене прям вибісило рішення Ріда Річардса після зустрічі з Галактусом оголосити на прес-конференції всім, що галактус хоче їхнього сина. Звичайно, що від цього будується певна дилема у народу. Це як оця дилема з поїздом, коли на одній колії лежить одна людина, а на іншій 10. І це підводить до драматичної сцени Сью Шторм. Але мені здається, якби додати сюди ще інтриги, було б краще. Наприклад, що вони на прес-конференції нічого не сказали, а потім хтось якось дізнався. Результат був би таким самим, але підводка до нього не була б така тупа. Але, ну, маємо, що маємо. Хочу сказати, що в фільмі є дві сцени після титрів, про одну з них я зараз розкажу трішки детальніше. Друга – це абсолютна трата часу, створена, певно, для самих творців. Так от, вирішення від творців зробити головним злодієм доктора Дума я вважаю хорошим, хоч він і не потужніший, ніж галактус. Фішка в тому, що з Галактусом не побудуєш гарної історії вдовгу, а от Дум все-таки людина. І тут можна витягти не тільки антагоністичну натуру, А й антигероїчну. Сцену після титрів цього фільму знімали режисери «Месників. Судний день» брати Руссо, де Дум виступить як головний злодій. Дуже цікаво, що ж це за дитина, що її хочуть всі найпотужніші злодії Всесвіту. Я не читав комікси, але все ж в мене є здогадка, що це так підводять до Хранителя, істоти, яка є в мультсеріалі Марвел про різні варіанти розвитку подій у Всесвіті. Про акторів багато нема чого говорити. Педро Паскаль хоч і грає добре, все одно для мене це міскаст з візуальної частини. Для мене більш підходящий Джон Красінський, та все одно Паскаль, певно, більш підходить під драматизм проекту. Він грає внутрішньо, можливо, навіть занадто. Ванесса Кірбі прям топ, і візуально, і драматично. Як і Джозеф Квінн, хоча моментами трошки перетиснув з награшем. А от на рахунок істоти треба, певно, поговорити в контексті візуальної частини. Мені не сподобалось те, що Марвел рухається в сторону мультиків. Істота не виглядає реальною, це відверто намальована історія. Якщо рівняти це з графікою 2005 року, то там відверто людина з кам'яними рисами. Та й тут насправді багато проблем з графікою. І тянучка містера Фантастика, і взагалі всесвіт Галактуса. Але все ж в плані певного атмосферного духу проекту, то творцям вдалося впоратись з задачею. Я дуже кайфанув від музики і певної епічності проекту. Тож оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет 8, актори 9, атмосфера 9. Загальний бал 9 з 10. Можливо, бал навіть трошки завищений, але я не втомлюсь казати, що я маю до проєктів Марвел певний сентимент. І загальне враження таке. Мені сподобалось. Це щось нове і виглядає воно добре. В цієї команди є майбутнє, на них хочеться дивитись, і тому я рекомендую цей фільм до перегляду, хоча не завищуйте очікувань. Дуже сумно, що цей фільм зараз провалюється в прокаті, тож якщо у вас є можливість, сходіть на нього в кіно. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!